Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш подкаст. Тема наша РДУГ. Що це таке? Ми сьогодні поговоримо. Ангеліна поруч зі мною. Ангеліна, я дуже рада, що ви до нас приїхали. Людина, яка розтлумачить, що це таке з наукової точки зору, що нам з цим робити. Цей проєкт в рамках «Варто жити». Дзвоніть на психологічну лінію, яку ми зробили з командою 5522. Це безкоштовно. Ну, давайте не буду вас хліб відбирати. Що таке РДУГ?
Так. Дякую, дякую, Яніно. Тема насправді є дуже актуальна, дуже цікава і, на жаль, теж, знаєте, так, містить дуже багато стигм та міфів. Як лікар-психіатр десь, мабуть, 3 роки тому я помітила таку велику кількість звернень і запитів від людей, коли люди, знаєте, відкриваючи двері в кабінет, відразу кажуть, а я хочу, щоб ви діагностували у мене, є у мене РДУГ чи ні. І, ви знаєте, я це пов'язую з тим, що розвиток соціальних мереж, TikTok та Instagram, дуже багато інформації. І ми між колегами говоримо, що насправді те, що є багато інформації, це є дуже добре з одного боку, а з іншого боку, це є велика пастка, тому що не уся інформація, яка є, на жаль, є правдивою, достовірною. І часто люди можуть навіювати, знаєте, так, наклеювати на себе певний ярлик і встановлювати собі самостійно діагноз. Якщо говорити про РДУГ, що це є таке? Це є розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Так? Тобто РДУГ, він може бути таких певних трьох, як ми кажемо, видів, коли у нас йде по, знову ж таки, тип неуважний, тип гіперактивний і змішаний тип. РДУГ – це не є хвороба. Друзі, я так хочу, щоб ви мене почули. Це не є хвороба. Ми, лікарі-психіатри, десь приблизно 5-7 років тому почали діагностувати РДУГ у дорослих. До того ми говорили про те, що РДУГ, аутизм, так, це є лише у дітей. Тому тут важливо сказати про те, що РДУГ – це є особливість функціонування мозку.
І чому вона проявляється?
Взагалі, в мене дуже, насправді, багато пацієнтів терапії, які мають РДУГ, і люди, які мають РДУГ, вони є неймовірно талановиті люди. Тому що часто ми отримуємо в психотерапію запит, коли людина приходить і каже, знаєте, а я не знаю, чим я хочу займатися по життю, я хочу віднайти сенс життя, так, я не знаю, що мені подобається. Ось людина, яка має РДУГ, вона не має цієї проблеми. Чому? Тому що якщо їй щось подобається, вона йде туди з головою. У мене є дві коліжанки, які мають РДУГ, вони неймовірно талановиті фахівці й спеціалісти, тому що Ця робота їм подобається, і вони з головою йдуть в цю роботу. А в інших сферах можуть бути певні, скажімо, знаєте, дефіцити їхньої уваги, тому що вони фокус уваги спрямовують. Але якщо говорити про РДУГ, то якщо ми говоримо про легкий ступінь, тому що кожен розлад, він має певні ступені тяжкості, тобто є легкий, помірний, тяжкий. Якщо ми говоримо, наприклад, про легку ступінь тяжкості, то РДУГ взагалі не лікується, тобто ми навіть не призначаємо медикаменти. Ми можемо сказати людині, що ви можете звернутися до психолога, психотерапевта, наприклад, метод когнітивно-поведінкова терапія дуже дає гарні інструменти, навички, за допомогою яких людина вчиться самоконтролю. Я дуже люблю метафори. Уявіть, що це є Феррарі, яка має гальма від велосипеда. Так? Або дуже гарно ще працює метафора про те, що уявіть, коли є хазяїн і є песик, так? І в нормі відбувається як? Що хазяїн, він поводком показує, куди песику прямувати. Коли в людини є РДУГ, то песик керує хазяїном, розумієте? І тому людина, яка має РДУГ, вона починає щось одне робити, тоді швидко перемикає увагу, так? Або навпаки є неуважною. І бувають випадки, коли дійсно симптоми неуважності, гіперактивності є наскільки виражені, що вони завдають значного дистресу. І тоді ми, лікарі-психіатри, так, призначаємо препарати. Зокрема, це є психостимулятори, які допомагають зменшити прояв інтенсивності. Але якщо дати відповідь, чи можливо вилікувати РДУГ раз і назавжди? Ні. РДУГ – це є особливість функціонування вашого мозку.
Якщо ця людина, яка має РДУГ, вже людина сформована, доросла людина в шлюбі з величезною кількістю відповідальності і в якийсь критичний момент, фазовість, ви зараз дивитесь і слухаєте нашу розмову і розумієте, що це про когось з ваших близьких або про вас. І це насправді стає причиною, напевно, багатьох конфліктів всередині родини. Якщо є людина з РДУГ в родині, як їй допомогти?
Тут важливо сказати, якщо це дійсно є РДУГ. Чому? Тому що РДУГ – це симптоми, які мали бути ще в дитинстві до 12 років. Тому що якщо ми окремо беремо, наприклад, неуважність, це може бути проявом і депресії, і тривожного розладу. Якщо ми беремо окремо, так вибірково, наприклад, так, гіперактивність людини. Тобто, якщо людина мала в дитинстві до 12 років проблеми з навчанням в школі, вона була неуважною, вона була гіперактивною, вона не могла всидіти на одному місці, дьоргала постійно ногою, їй було складно зав'язувати шнурівки, так, було складно, наприклад, мати організацію, вчителі, батьки це помічали, бо коли, наприклад, ми, психіатри, проводимо діагностику, то окрім клінічного інтерв'ю, так, збору анамнезу, окрім опитувальників, тому що ми обов'язково також долучаємо діагностичні опитувальники, по можливості ми беремо також амнестичні дані, наприклад, у батьків, якщо є така можливість, так, або, наприклад, у партнера. Нам дуже важливо не один симптом брати до уваги, тому що один симптом – це не є розлад. Нам важливо бачити загальну картинку, а не один пазл. І якщо ми говоримо, даючи відповідь на ваше питання, якщо дійсно в людини є діагностований рдуг, так, і ми бачимо, що рдуг впливає на стосунки, де людина є імпульсивною, так, вона, наприклад, вступає у конфлікт, і це впливає на її життя.
Вона не може фокусуватися на одній справі, вона пообіцяла щось зробити, почала, кинула, взялася за інше. Тобто, ну, це все ознаки. Оці люди, які постійно скріншотять щось в телефоні, щоб не забути, це теж, до речі, прояв РДУГ. Ну, тобто, безкінечна кількість оцих от скріншотів, про які ви потім і забуваєте. Тобто, ну, цілий пласт є, який впливає. Треба до психолога.
Багато проєктів, так, часто люди, які мають рдуг, вони беруть велику кількість проєктів, курсів, навчань, і в результаті нічого не завершують, а є, наприклад, там є борги за навчання умовно, і це такий великий пласт та супутніх проблем, що виникає. Тут важливо, є дуже гарна книга «РДУГ перезавантаження», вона є така, певно, доступна, так, для людей саме. І там фокусування уваги на переваги, які мають рдуг, але при цьому і на ті труднощі, з чим може людина зіштовхнутися. Тут важливо сказати, якщо це легкий ступінь, тут може бути достатньо психолога, психотерапії. При помірному теж може, в принципі, бути інтенсивної психотерапії достатньо. При важкому ступені виключно медикаменти плюс психотерапія. Тобто першочерговий крок, якщо ви помітили, що у віці до 12 років ви теж були неуважні, тобто не зараз у 35 у вас з'явилися ці симптоми, бо якщо це неуважність, наприклад, агресивність, імпульсивність, це може бути десяток інших станів, де потрібно діагностувати. Тобто, якщо ці проблеми у вас були в дитинстві, або, як часто мої пацієнти кажуть, я скільки себе пам'ятаю, я ніколи ту книгу не могла до кінця дочитати, я завжди переключалася. Та? Тоді перший крок – це похід до лікаря-психіатра, який діагностує рдуг у дорослих, і коли психіатр проведе діагностику, він, зокрема, визначить ступінь тяжкості, вкаже, який це рдуг, по якому типу, і в залежності від цього ви будете мати план дій. Або це є Психотерапія, але доказова психотерапія. Тут теж зверніть на це увагу, та, що це має бути доказовий протокольний метод. В чому є відмінність? Тому що доказова психотерапія, вона має лікувальний ефект. Тобто це є та психотерапія, яка внесена в міжнародні протоколи лікування FDA, NICE. Це не просто піти до психолога поговорити.
Угу.
Це є протоколи, де на кожній сесії ви з терапевтом працюєте над тим, як працювати з поведінкою, як працювати з емоціями, як працювати з думками. Тобто вам терапевт дає навички, стратегії і вчить вас самостійно бути собі психотерапевтом. Тому що навіть коли ми призначаємо медикаменти, ми призначаємо на певний проміжок часу. Медикаменти не можуть дати людині навички. Тобто тут має бути психотерапія.
Угу.
Але гарна новина полягає в тому, що на сьогоднішній день у нас, знову ж таки, психотерапевтична допомога, вона зросла. Дуже багато є фахівців, які працюють, надають якісну терапевтичну допомогу. Тобто вона є доступна, бо раніше взагалі про це ми не говорили, так? І в цьому були певні проблеми. Ось. Тому психотерапія – це є обов'язково незамінною.
Дякую дуже, Ангеліно. Я думаю, що ви зараз трошки собі в голові це систематизували. Якщо не систематизували, то можете подивитися ще раз наш етер або сходити дійсно до психіатра. Тому що протокольне лікування не кумівське, <laughs> не сестринсько, братсько, дружинницьке, а протокольне лікування – це ми вам з Ангеліною говоримо як люди, які там пережили або зараз переживають в різних стадіях онкологію, це завжди розуміння системності підходів, а не просто розсосеться. Коротше, рдуг, як і багато інших, ну, більш складних діагнозів, та? І рдуг – це не хвороба, але якщо ми говоримо про перспективу розвитку, то це історія, яку можна подолати тільки системністю, протокольними підходами. Не забувайте про це. Дякую дуже за те, що до нас приїхали, розказали. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на цей канал і дякую за те, що ви з нами.
Дякую.